Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру і добра, а також закликати до молитви за Україну. Тому що все в руках Божих, знаєте, ми надіємося інколи на уряд, на допомогу інших країн, можливо, ще на щось надіємося. Але, знаєте, у віруючих людей надія тільки на Господа. І тому, якщо ви, можливо, ніколи не зверталися в молитві до Господа, є зразок молитви на українській мові. Ви можете просто своїми словами молитися до Господа Ісуса, який за вас помирав на хресті, який любить нас, який пішов на муки, пішов на хрест за наші гріхи. І тому можете простими словами звертатись до Господа в молитві за ваші особисті проблеми, за нашу Україну. Тому нехай Господь вас благословить у дорозі, нехай береже, гарного вам дня і щасливої дороги. І хочемо подарувати такі християнські листівочки всім бажаючим. Хай Господь благословить вас. Даруємо листівочки християнські. На українській мові. Всім даруємо християнські листівочки. Да, зараз подаруємо. Так, а там дві штучки зараз. Да, подаруємо вам, також подаруємо. Хай Господь благословить. Зараз. О, даруємо. Да, хай Господь благословить. Даруємо всім християнським, закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки. Вам подарувати також. Хай Господь благословить. Всім даруємо. Ні, ну, дивіться, там все, Господь знає все, що чекає і вас особисто, і нашу Україну. І Бог відкриває декотрим, не всім, ті, які щиро люблять Господа. Так що хай Господь благословить. Смачного вам бажаємо. Да. Даруємо листівочки християнські. Смачного вам також бажаємо. Вам подарувати, да, листівочки? Хай Господь благословить. Я зайду оттуда. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки, можемо вам подарувати. Хай Господь благословить. Вам подарувати? Даруємо листівочки, закликаємо. Вам не подарували ще, да? Можемо подарувати всім. Даруємо листівочки на українській мові. Хай Господь береже вас і благословить. Ви разом? Ні? Не разом, не разом. А що, ви читайте, подаруєте комусь, якщо самі не, це Комусь подаруєте. Хай Господь благословить, бажаємо щасливої дороги, даруємо християнські листівочки. Всім вам не подарували ще. Вам даруємо, хай Господь благословить. Бажаємо щасливої дороги. Бажаємо щасливої дороги. Як там поживаєте, як діти?
Та нічого, нормально.
Нічого, слава Богу. Да, даруємо вам також, хай Господь благословить. Чоловіку вітання передамо. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Хай Господь благословить вас у дорозі, береже. Даруємо також. Божих благословінь вам в дорозі. Так. Даруємо християнські листівочки, закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить вас.